Вітаю вас, любі друзі, з цією прекрасною неділею. Нехай Господь цей день благословить. Сьогодні в Римо-католицькій церкві починається АДВЕНТ. Це значить період приготування до Різдва Христового. В церквах східної традиції, в греко-католицькій і православній, ми вже переживаємо Різдвяний піст. І цікава річ, яку я сьогодні помітив, є в Євангеліях, що в Римо-католицькій церкві, що в наших східних церквах. Помітив, що Євангелія наповнений ідеєю чування. Чувайте, бо не знаєте ані дня, ані години. Так можна помітити в Євангелії від Луки, який читають в наших греко-католицьких церквах, що Господь Ісус розповідає притчу про багача, який зібрав багато збіжжя і рішив собі так: зроблю я собі більше стодоли, позбираю туди все збіжжя, що маю, стане мені на багато років, а душі своїй скажу: їж, пий, веселися. Тільки Бог каже до нього: вночі душу твою візьмуть. І оце все, що ти набудував, кому-то залишиться. Чувайте, не знаєте, бо ні дня, ні години, чувайте і будьте сконцентровані на тому, що насправді є важливо. Бо світ пропонує якусь таку альтернативну реальність. Живемо, немов би не помирали би. Живемо і накопичуємо, накопичуємо і накопичуємо. І нас <laughs> виглядає так, що історія навіть нічому не вчить, навіть реальність, в якій ми живемо, нічому не вчить. Бо багато людей так живуть, немов би смерті би не існувало. Навіть в часі війни. Бо інакше звідкиля взялась корупція, несправедливість і багато-багато речей, про яких ми і так знаємо. Знаєте, я був нещодавно на книжковому ярмарку і купив собі таку стареньку книжечку про мучеників унітів подляських, то значить греко-католиків, яких замордували на Подлящу. Російські війська прийшли і хотіли їх перевести з католицтва до державної православної церкви російської. Вони відмовилися, і їх там всіх позабивали просто. І коли ми дивимося на історію мучеників, святих, нам здається, що ось вони дійшли до досконалої святості, ось вони дійшли до повноти радості, ось вони побачили Бога. Мучеництво обриває життя, як бачимо і зараз. Часто ми стикаємося з тим, що війна обриває життя людям, які мали плани якісь на майбутнє, якісь плани на майбутнє, а не сталося. І так ось якось в житті стається, що дуже рідко є, що людина завершує ось коло життя і всі вже справи свої полагодила і в спокої відходить до Бога. Було б гарно, але часто так не є. Ми ніколи не знаємо, коли станеться якась аварія, ми не знаємо, коли впаде якась ракета, або щось інше може забрати, або змінити зовсім сильно наше життя. Ми не знаємо. І тому необхідно наше серце тривати у чуванні, пам'ятаючи, що є важливим.
Ось наші справи, які ми робимо з погляду на вічність, треба робити. Бо ми знаємо, дорога до вічності є через хрест, хрест Ісуса Христа, хрест Його любові. Коли ми будемо любити Бога і любити ближнього, будемо йти доброю дорогою. Любі мої, зараз ідемо дорогою до Різдва. Навчимося від маленького дитятка цього довір'я. Як Бог довірився, покладаючись в руки Марії, так і нам необхідно довіритися Богові в щоденності нашій, щоб кожного дня ми були готові стати перед обличчям Божим. Любі мої, від завтрашнього дня починається проєкт «За пост». І щодня ви будете бачити відео, яке ми для вас приготували з командою священників отця Тараса Бровдя, отця Романа Деуша, отця Андрія Максимовича. Ми приготували ці відео і будемо вам товаришити щодня протягом цих останніх 3 тижнів Різдвяного посту. Так що уважно дивіться. Якщо не хочете пропускати відео, які будуть виходити також і на каналі моєму Падре Серж, то підпишіться і натисніть там дзвоночок, щоб вам ці відео нові показувало. Нехай Господь береже кожного з нас на цій дорозі до Нього. Гарного дня! Па-па!